Дивись на телеканалі Espreso великий ефір Василя Зими.
Тепер офіційно Збройні сили України вразили пункт управління російської бригади морської піхоти на Курщині. Успішну спецоперацію підтвердили у стратегічному командуванні ЗСУ. Пункт управління розташований у покинутій будівлі в населеному пункті Льгов. Внаслідок удару росіяни зазнали втрат серед офіцерського складу. Однак точну кількість постраждалих нині з'ясовують. Водночас тамтешня влада заявила про 4 загиблих та 5 поранених. У місті нібито зруйнований цукровий завод, а також пошкоджена теплова електростанція і житловий будинок. Українські захисники отримають нові безпілотники «Щедрик». Міністерство оборони допустило вітчизняні дрони до постачання в підрозділи Сил оборони, повідомили у відомстві. «Щедрик» зможе спостерігати за діями ворога на полі бою вдень і вночі. Комплекс складається зі станції управління та дистанційно керованих літальних апаратів. Самі БПЛА оснащені безшумними електродвигунами, а також мають стійкість до ворожої РЕБ. Окрім цього, дрони можуть працювати з важкодоступної висоти під час будь-якої погоди.